Як тільки за Порошенка було зупинено активні бойові дії, як тільки економіка з 16-го року почала набирати обертів, тому що до того просто було треба вирішувати одночасно всі питання. На момент втечі Януковича в держскарбниці було 100 тисяч гривень. І от за цього менше ніж за 2 роки вийшли на економічне зростання. Була змога платити зарплату військовим, була змога підвищити мінімальну зарплату, а відтак і всі інші тарифні сітки. Життя не стало раєм, але ми точно вибралися із пекла. А далі було відроджено ракетні програми. Бо спочатку треба було привести в якийсь робочий стан залізо. Танки, БТРи, стрілкову зброю, устаткування, медичні різні засоби від госпіталів до аптечок, які з собою несуть воїни. Оце все треба було робити одночасно. Як тільки це було зроблено, а це було зроблено, відродження ракетних програм, початок випробувань. І не фейкових оцих от птічок, яких нам тут розказують, а реальних проєктів, таких як «Нептун», таких як «Стугна», таких як «Сапсан», інші, які мали стати засобом стримування. Що ми можемо? Завдати їм такої шкоди, щоб ціна вторгнення перевищила будь-які можливі здобутки. Оце була філософія підготовки до війни Порошенка. Вона працювала. Знов-таки 18-й рік не наважився Путін перейти в повномасштабний наступ.